Доброго дня всім. Придбав ось такий зарядний пристрій торгової марки ARMER. Розрахований на 6-12 вольт, 10 ампер. Ось артикул. Так, регулятор переключення 6-12 вольт. Ток заряду буду показувати, мережа, коли ми підключимо до сіті, до мережі, і регулятор струму заряду. Будемо тестувати ось на цьому акумуляторі. Так, клеми мінусова чорного кольору, червона плюс. Вмикаємо в мережу. Так, засвітився індикатор. Акумулятор повністю посаджений, нам показує. От регулятор. Ємкість акумулятора, які заряджають від 4 до 95 ампер година. Отак от підключаємо і чекаємо на зарядку. Досить компактний, легко поміститься в автомобілі. Ось такий зарядний пристрій.